Привіт! Це новий C M F Watch Pro від усім відомої компанії Nothing. Годинник з яскравим AMOLED-екраном, підтримкою Always on Display, вбудованим мікрофоном і динаміком для здійснення Bluetooth дзвінків та автономністю до десяти днів. Також доступний постійний моніторинг серцевого ритму та визначення рівня кисню в крові, G P S-трекер та понад сто десять спортивних режимів. І це лише мала частина того, що нам обіцяє компанія Nothing. Про те, як це все працює насправді, я докладно розповім у цьому відео. Не перемикайтесь, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, і ми починаємо. Поставляється C M F Watch Pro у незвичній як для годинника упаковці, схожій на блістер, тільки виготовленій із пресованого паперу. Всередині ви знайдете годинник, силіконовий ремінець шириною двадцять два міліметри, посібник користувача та застарілий магнітний зарядний кабель, який дещо псує загальне враження. До замовлення годинник доступний у темно-сірому корпусі з сірим або попелясто-сірим ремінцем, а також у срібному корпусі із помаранчевим ремінцем, як у мене. Корпус годинника прямокутної форми, виготовлений із алюмінієвого сплаву та вкритий хромовим напиленням. Матеріали якісні та відповідають ціновій категорії пристрою. Рамки навколо екрану досить великі, проте завдяки великому дисплею та чорному фону циферблатів в більшості випадків майже непомітні. Також хотілося б відзначити добре налаштований гіроскоп та інші датчики, які відповідають за активацію екрану при повороті зап'ястя. Все працює максимально чітко. Екран яскравий, близько шестисот ніт, що дозволяє швидко та легко зчитувати інформацію навіть в яскравий сонячний день. А частота оновлення в п'ятдесят вісім кадрів в секунду надає меню плавності та швидкому реагуванню на дії. На жаль, датчик освітленості відсутній, тому яскравість екрану потрібно регулювати вручну, особливо коли наступають сутінки, що вкрай незручно. Ремінець на дотик м'який, гнучкий і досить зручний при носінні протягом доби. Завдяки наявності в ремінці швидкозмінних штифтів, при необхідності його можна легко замінити на будь-який інший ремінець шириною двадцять два міліметри. Годинник на моєму невеликому зап'ясті виглядає дещо великим, однак він легкий, важить лише сорок сім грам, і під час сну на руці практично не відчувається. На правій стороні корпуса знаходиться багатофункційна кнопка ввімкнення та перемикання функцій, а поряд з нею розташований динамік з досить великими отворами. Проте не варто хвилюватися, він захищений по стандарту ай пі шістдесят вісім, що дозволяє годиннику перебувати у воді на глибині півтора метри протягом тридцяти хвилин. Купатися в годиннику все ж таки не рекомендую.
Знизу класична контактна магнітна зарядка, мікрофон, завдяки якому можна приймати дзвінки і розмовляти навіть на вулиці, так як пристрій обладнаний системою шумозаглушення із застосуванням штучного інтелекту. Датчик виміру серцевого ритму та кисню в крові, як ви помітили, також присутній. З'єднання між годинником та смартфоном відбувається завдяки Bluetooth п'ять крапка три. Зв'язок стабільний і потужний. Інколи, залишивши смартфон на столі і спустившись на поверх нижче, зв'язок зберігається та повідомлення стабільно надходять. Проте, інколи все ж зв'язок втрачається і відновлюється лише дуже повільно. Тільки увійшовши в застосунок, з'єднання відновлюється. Щодо сповіщень, то на сьогоднішній день повноцінної кирилиці годинник не розуміє, доступний лише набір букв із болгарської мови, тому такі букви як І та інші символи відображаються у вигляді квадратиків. Одним словом, усі з нетерпінням чекаємо оновлення. Для синхронізації годинника з смартфоном достатньо відсканувати ку ар-код з коробки пристрою або інструкції користувача, встановити застосунок C M F Watch, а далі все інтуїтивно зрозуміло. Застосунок C M F Watch практично нічим не відрізняється від усіх інших програм для фітнес-трекерів. На першій сторінці відображається зведена інформація про активність та сон, на другій – тренування, а на третій – налаштування годинника, на останній – профіль користувача. Всі віджети красиво оформлені у фірмовому стилі Nothing. Основна мова застосунка – англійська. Щоб увійти в меню годинника, достатньо повернути зап'ястям або короткочасно натиснути фізичну кнопку. Розбудити годинник тапом по екрану не вийде. Далі все стандартно. Свайпом зверху вниз відкривається шторка із швидкими налаштуваннями, активація нічного режиму, ліхтарик, налаштування яскравості екрану, перехід в енергоощадний режим до одного місяця роботи, активація екрану при повороті зап'ястям, а також загальні налаштування, до яких повернемося згодом. Перебуваючи на головному екрані, свайпом справа наліво переходимо у віджит фізичної активності. Тут ми можемо побачити підрахунок пройденої дистанції та кроки. Далі моніторинг серцебиття. Наступний віджит – погода. Далі моніторинг сну. До слова, з першого разу трекер не записав мій сон. Проте після перезавантаження все запрацювало. Наступний віджит – Bluetooth дзвінків. Останній, хто телефонував, книга доданих контактів та набір номера вручну за допомогою клавіатури. Свайпом знизу до гори відкриваємо віджит повідомлень. Як ви бачите, з кожним новим оновленням годинник дедалі краще розуміє кирилицю. Усі в очікуванні нової прошивки з підтримкою української мови. Доступно чотири циферблати в пам'яті пристрою та один завантажений із додатка, в якому шість розділів та понад сімдесят вочфейсів на момент запису цього відео. Для переходу в поглиблене меню годинника досить короткочасно натиснути фізичну кнопку.
Тренування налічує шістнадцять завантажених режимів відслідкування фізичної активності, які можна розширити в меню застосунка на смартфоні. Записи вправ. Доступно понад сто десять режимів спортивної та фізичної активності. Проте варто сказати, що пристрій автоматично не вміє визначати поточну активність, як для прикладу робить це Apple Watch. Моніторинг серцевого ритму, рівень кисню в крові, зведені дані про фізичну активність, моніторинг сну, визначення рівня стресу, Bluetooth дзвінки, віджит музичного плеєра, віддалене керування камерою, погода, дихальні вправи, голосовий асистент, який активує Siri або Google Асистент на смартфоні, секундомір, таймер, будильник, ліхтарик, знайти власний смартфон та загальні налаштування. Із цікавого та корисного тут можна налаштувати циферблат Always on Display та час активності екрану. За автономність відповідає вбудований акумулятор ємністю триста сорок міліампер годин, який при активному використанні з увімкненим Always on Display та постійним моніторингом серцевої активності працює у мене лише п'ять днів. Якщо вимкнути постійний моніторинг серцевого ритму, то автономність зростає вдвічі. До слова, щоб зарядити повністю розряджений годинник до ста відсотків, знадобиться близько півтора години. Загалом C M F Watch Pro – це красивий годинник із достатньо великим набором фітнес-функцій за прийнятною ціною. Цей годинник можна придбати як мінімум лише за унікальний дизайн, як стильний аксесуар, проте смарт-годинником його не назвеш. Друзі, сподіваюсь, відео було корисним і ти оціниш мою роботу лайком. Тобі не важко, а мені приємно. До нових відеооглядів.